Для проведення виборів Східна Україна повинна бути деокупована. Іноземні війська мають залишити Донбас, Київ має відновити контроль на всій ділянці російсько-українського кордону, сепаратисти мають припинити збройну та почати політичну боротьбу за владу. Адже головна передумова виборів – безпека, стверджують в О Б С Є.
Unsere Beobachter müssen ungehindert, unangekündigt, unbewaffnet, insofern völlig frei sich bewegen können und für mindestens sechs Wochen Langzeitbeobachter.
Наші спостерігачі мають безперешкодно, без дозволів, неозброєними, а отже, абсолютно вільно пересуватися територією щонайменше за шість тижнів до виборів.
Ergänzt um zahlreiche Kurzzeitbeobachter, übrigens auch Parlamentarier, die für den Tag der Wahl kommen.
Спостерігачі за голосуванням, зокрема парламентарі, повинні мати можливість приїхати. Самі вибори мають бути організовані відповідно до стандартів О Б С Є.
Die Wahl selber sicherlich muss bei den Modalitäten gilt, gelten die Standards der O S Z E.
Німецькі експерти на чолі з О Б С Є дискутують в Берліні, що має зробити Україна для відповідності виборів західним стандартам. Київ повинен забезпечити волевиявлення понад мільйона внутрішніх переселенців. Українські політичні сили мають отримати можливість змагатися за владу на Донбасі, а українські засоби масової інформації повинні мати змогу безперешкодно висвітлювати виборчу кампанію. Для цього треба, зокрема, внести зміни в українське виборче законодавство.
Wir ermuntern in der Tat alle Beteiligten, die gesetzlichen, gesetzlichen Reformen schnell anzugehen und keine Zeit zu verlieren.
Ми закликаємо відповідальні за це сторони щонайшвидше провести законодавчі реформи і не втрачати час.
Denn, wie gesagt, hier ist es in der Tat zeitkritisch, dass Fortschritte auch wirklich erreicht werden.
Його критично мало, щоб насправді досягти прогресу. Адже навіть в останні тижні ми бачимо, що знову гинуть люди, знову відбуваються сутички.
Ansonsten, gerade in den letzten Wochen sehen wir ja, wie wieder mehr Menschen sterben, wie wieder mehr Zwischenfälle geschehen und, wie gesagt, wie der Zugang für die Beobachter in den letzten Wochen sogar wieder erschwert worden ist.
Доступ спостерігачів останніми тижнями знову ускладнився.
Україна мусить виконати всі передумови для підготовки виборів щонайпізніше до кінця липня, вважають німецькі експерти, коли Рада Євросоюзу ухвалюватиме рішення щодо подальших санкцій проти Росії. Інакше тиснути на Кремль буде важче.
Ich kann mir sehr gut vorstellen, dass es im russischen Interesse ist, das nachzuzögern, um zu dem Zeitpunkt die Ukraine noch stärker als bislang als Sündenbock darzustellen, der für das Scheitern der Minsker Verhandlungen verantwortlich ist.
Я можу дуже добре уявити, що це в російських інтересах, якщо питання виборів затягнеться до того часу. Тоді вона зможе представити Україну ще більше, ніж раніше, як цапа відбувайла, винного в невиконанні мінських домовленостей.
На думку експерта, у виборах насправді зацікавлені всі сторони. Україна для повернення окупованих територій під свій контроль, сепаратисти для легітимізації влади, Росія, щоб представити конфлікт на сході України як внутрішньополітичний, а Захід, щоб нарешті ліквідувати порохову діжку в себе на кордонах.